Вітаю, народ! Мене звуть Сергій. Сьогодні ми поговоримо про українську гру «Ostriv». Ось, е, а саме про її розробника. Цей чоловік Харкова, зовут його Євген. У нього є свій сайт. З дві тисячі сімнадцятого року вийшла перша альфа. Хоча гру він почав розробляти з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі двадцятому році зібралася навколо нього невеличка команда, і вони почали гру просувати. Зараз ця гра доступна на платформах Steam, на платформі джі о джі. Плюс є у них свій сайт цієї гри. Її можна придбати в Steam, як, наприклад, я, да, і грати. Або можна підписатися на мій канал і дивитися проходження гри, як деякі мої друзі проходять ігри в YouTube. Тож ви можете до них приєднатися і також проходити ігри разом зі мною. Дивитися, як я граю. Вже вийшов невеличкий перший сезон, такий для затравки, да, цієї гри. І там е, розповідалося ось про це велике селище, як я його збудував, да, можна поглянути. Але е, я, знаєте, перший сезон, е, як то кажуть, вийшов такий, якось воно так, він деякі серії були задовгі, більше години, да, там полтори години йшли. Ось я вирішив зробити другий сезон, закінчив той сезон, врешті-решт, зробити другий сезон, і він, другий сезон йде по двадцять п'ять хвилин, десь серія. І в цих серіях я максимально стисло доношу інформацію, тобто максимально е, влучно збираю факти і розповідаю вам про економіку цього, цієї гри, про побудову будинків, про відношення людей одне до одного, про те, як тут будуються дороги, який вплив дороги мають на життя, який вплив мають економіка, тобто як розбудувати ферми, сади, там, конюшні, наприклад, якісь виробництва, да? Ті ж самі глину добувають, кар'єри, де добувають родовища руди, каменю, вапна. Як це все розбудувати і як цим всім керувати. Тут працюють всі, абсолютно, тут працюють і старенькі, і діти, і дорослі, і жіночки, і хлопці, всі працюють. Для всіх є завжди робота. Тут роботи купа, завжди є вільні робочі місця. Тобто, але як це зробити так, щоб вони, люди, не голодали, а ваш бюджет не схуд? Бо якщо у вас закінчиться золото, то гра ваша закінчиться. У вас не буде чого отримувати торгівлю, не буде з чого закупати їжу, не буде якихось ресурсів необхідних для розвитку вашого поселення, бо на кожній мапі, тут різні мапи даються вже готові, на які можна виживати. На кожній мапі є всі ресурси, а на деяких мапах їх взагалі нема, або вони дуже обмежені. Тобто ви розвитись трошки зможете, але як доростете до великого міста, коли у вас там понад тисячу людей, у вас почнуться дуже великі проблеми з економікою, якщо ви не побудуєте сталу промисловість, наприклад, вузькоспеціалізовану, захопите цю нішу торговлі. Да? Тобто ви можете, тут кілька поселень є, можете торгувати, наприклад, там збруєю для коней, да, або торгувати самими кіньми. Да. Тобто тут дуже впливає те, як ви розбудовуєте свою інфраструктуру. Або ви можете бути самодостатніми, вирощувати все, всі види тварин і таке інше, да, і розбудовувати своє місто так, що у вас, наприклад, є район, промисловий район, да, промка називаємо її так, є спальний район, де у вас е, живуть переважно селяни, да, є такий більш сільський райончик, де у вас там ферми, там всякі там садиби, да, а є де більш міський район, там е, кам'яні будинки, до речі, в Альфі п'ять були додані кам'яні будинки, бруківка була додана, і в принципі гра живе, розвивається, бо у дві тисячі двадцять п'ятому році вийшло, принаймні, мені відомо про два патчі на цю гру. Тому, як то кажуть, є що подивитися. Да? Я потроху викладаю на своєму каналі і новини про ігри, і плюс самі проходження ігор. Стратегію, ну, яке може бути проходження стратегії? Воно може бути, да? Може бути повний розвиток сталий від невеличкого поселення там з п'ятьма хатьма, хати, да, там п'ять хатинок, і до великого міста, де вже є міська рада, де вже є у вас якісь виробництво, є там своя броварня, да, там своя ковальня, там свої сади там з різними там фруктами, да, там вишнями, там абрикосами, ягодами, таке інше. Тобто, де у вас вже е, є там, наприклад, риболовство, да, у вас е, рибаки там е, заготовлюють рибу, да, ловлять, там сиру продають, сушену, яку хочеш. Тобто ви, у вас склади вже ломляться від товару, ви вже е, лише, лише тільки встигаєте, да, знаходити нових покупців на свій товар і плюс нові склади будуєте, щоб у вас були запаси. Або, наприклад, е, як можна пережити зиму, або як можна не пережити зиму і втратити дуже багато населення. А коли ви втрачаєте сім'ї, коли у вас уходять з міста, це не лише втрата доходу, да, це і втрата вашого бюджету, вашої економіки, бо кожна родина задіяна в вашій економіці. Хтось у вас там тесляром працює, хтось у вас працює на будівництві, да, дуже багато хлопців працюють, хтось у вас там рибалка, да, і ось сім'я пішла рибалка і будівника, наприклад, там дід був рибалкою, батько був будівельником, син був, наприклад, на фермі працював. Ось вони пішли, і все, у вас риба не ловиться, на фермі кури дохнуть з голоду, бо їх нема кому кормити, да? Діти носили воду, води нема, діти, ну, коротше, хаос і анархія, да? Тобто як це все не допустити, як ну, зробити так, щоб ви не втратили цього, да? Тут дуже легко втратити населення, дуже легко втратити людей. Найдорожчий ресурс в грі – це люди, справді. Не якісь там зливки з заліза, там якісь там коні, там, чи вівці, чи там свині. Ні, люди. Якщо у вас є люди, ваше місто буде процвітати в будь-якому випадку, навіть якщо у вас нема ресурсів, ви зможете вирощувати сади, да, там, розвести велетенські сади там, з яблуками, робити сушки, продавати їх там навколо і таке інше. Да. Тобто, знову таки, поля ви можете вирощувати пшеницю, якщо навколо вас величезні степи, ви вирубали всі ліса, ви, ви можете висадити багато пшениці, там, хмілю, да, броварню зробити, там, робити своє пиво, таке інше. Тобто тут є різні напрямки для економіки. Краще, звісно, річ, розвивати все потроху, не забувати про склади. Склади – це одна з складових успіху в цій грі. Якщо у вас будуть склади, ви будете контролювати обіг товарів, дякуючи не лише торгівлі, а й складам, щоб у вас, мовно кажучи, в кожному районі міста був свій склад. Він відповідав за те, що комори, в коморах закуповуються у людей, на складах те, що ви закуповуєте. Тобто ви можете на складах тримати що завгодно. Експорт, імпорт, просто якусь городину з ферм, да? все, все що завгодно. Просто на складах тримаються надлишки. Те, що у вас зайве, воно не зайве, воно у вас зараз складено, ви можете частину його продати, або просто використати, наприклад, я влітку запасаю на складах багато дерева, звичайн, звичайних дров. І взимку в мене нема проблем з опаленням. Всі люди щасливі, бо у мене там двадцять яток, торгують дровами і все чудово. Але це було вже на досвіді. Бо перший раз я провтикав, у мене цілий район виїхав. Прийшла весна і пустий район, бо п'ять чи шість хат виїхало, у них закінчилися просто дрова. Може у людини просто закінчитися статки, да, гроші закінчитися, сім'я голодає. Теж треба це і контролювати, щоб не закінчилося. Тобто знизити орендну плату, працевлаштувати, щоб була робота у всіх, щоб діти різноробами щось там воду десь носили, сушену рибу там і таке інше, да? Щоб батьки працювали, щоб навіть дідусь та бабуся могли працювати, наприклад, в ятці, да? Тобто не, не важка робота, да? Тобто якась така, але яка приносить користь, гроші. Про це все можна подивитися на каналі IDPlay. Е, нагадаю, це такий невеличкий проморолик, я його розмістю на головній сторінці, щоб просто ви знали, що в мене є тепер плейлист цієї гри. Е, і я зараз е, займаюся тим, що роблю і відео, і стріми по цій грі. Також будуть невеличкі шорти, але вони більш такі, знаєте, кумедні якісь моменти, да, там закінчилася горілка, або е, нема дороги, чи прийшла зима, зупинилася торгівля на воді. До речі, дуже багато речей зупиняється взимку. Про це теж є в каналі, так що завітайте, буде багато цікавого про цю гру і не лише про гру подивитися. Але про інші ігри ви і так дізнаєтесь на каналі, коли там гуляєте по плейлистах мого каналу. Що ж, до нових зустрічей, бувайте!